Що я хочу тут підкреслити? Да? Це такий кейс, він дуже показний для того, щоб поговорити про ось це питання, що є два моменти. Один момент, він стосується персоналізації, і інший момент, він стосується релевантності. І це не одне і те саме. Що мається, тобто в чому різниця між персоналізацією і релевантністю? Ви можете дуже класно персоналізувати меседжі, ви можете писати, ось як там в цьому прикладі, що я там побачив, що ми з тобою в одній там Slack групі, в такому-то ком'юніті і так далі, і так далі. Це все персоналізація, яка може бути виконана для того, щоб привернути увагу. І іноді ця персоналізація заходить дуже далеко, люди починають там якісь відео робити, і купу всього, щоб додати прям супер level персоналізації. В них підвищується кількість відповідей, але кількість позитивних відповідей, які далі переходять в MQL, вона залишається низькою. І це відбувається саме тому, що в таких меседжах не вистачає релевантності. Можна бути взагалі не персоналізованим, але якщо ви потрапляєте в потребу дуже влучно, то от завдяки цій релевантності ви отримаєте відповідь. Тобто бувають прям такі в лоб, в лоб меседжі, а вони відпрацьовують дуже класно.